Uh, my name is Cody Lundin.
Мене звати Коді Ландін, і я засновник школи первісних навичок виживання в Прескоті, штат Аризона, США. Я навчаю примітивних навичок життя, я професійно викладаю навички виживання на природі тут, в Аризоні.
Ви навряд чи впізнаєте у цьому чоловікові бакалавра мистецтв у галузі глибинної психології. За своє життя Коді Ландін встиг побувати у багатьох екстремальних ситуаціях по всьому світу і не раз відчував на собі подих смерті. Історія, що сталася з ним ще в дитинстві, змусила його переосмислити власне життя та взятися розвивати навички виживання в екстремальних умовах.
I, I was in a situation
Це сталося в Європі. Ми жили в Німеччині два роки, коли я був маленьким хлопчиком.
when I was a little boy.
На Різдво ми поїхали до Австрії, щоб покататися на лижах у горах.
Boy
Курорт виявився дуже великим, тож мої батьки дали мені багато свободи, що, мабуть, іноді було не дуже добре.
in the mountains, and this resort so big, ski resort,
Я катався на лижах і заблукав, стемніло, гірськолижний курорт закрили. Я блукав і натрапив на будинок-привид, як їх називають у Німеччині, і зрештою розплакався.
crying. I was
Мені було вісім років, і я стояв у дверях засніженої хатини.
was living
Жінка, що там жила, врятувала мене, дала мені супу, знайшла транспорт, щоб відвести мене назад до моєї вдячної матері, яка дуже сердилася на мого тата за те, що він дозволив мені кататися на лижах самому.
and got a to my
Ця історія сильно вплинула на тоді ще маленького Коді. Він зрозумів, наскільки важливо приймати правильні рішення в екстремальних ситуаціях і чого варта лише одна помилка.
Якби не було того будинку привида, і я повернувся назад, то, ймовірно, був би мертвим маленьким хлопчиком в лісі.
my way back.
Це було б сумно, бо тоді б ми не брали це інтерв'ю.
До речі, це перше інтерв'ю американської зірки для українського телебачення.
And you're
Це перше інтерв'ю, яке я давав для України. Я ніколи не був в Україні, але хотів би колись відвідати вашу країну. Ми були в Європі, в Африці, багато де в Азії.
uh, training in Romania.
Разом з іншими екстремалами Коді брав участь у відомих телешоу «Вижити разом» та «Загублений у дикій природі». Також він написав кілька посібників з виживання. Ексклюзивно, тільки для загубленого світу, легендарний американець погодився поділитися своїми знаннями про правильну поведінку в екстремальних умовах без світла, води та опалення. Тобто, як каже сам виживальник, у максимально наближених до українських реалій війни.
And I will tell you what I
Я розкажу вам те, що знаю з власного досвіду.
it's people that
Але насправді це українці повинні вчити мене.
point, right?
Бо в цей момент прямо на передовій вони самі проходять усе це.
Те, що розповідає Коді, може видатися прописною істиною, яку всі так знають. Але просто знати і вміти застосовувати ці знання в екстремальних ситуаціях не одне й те саме. Тож послухайте, можливо, ці поради свого часу врятують і ваше життя.
So these are core things.
Отже, це головні речі, на яких потрібно тренуватися. Це не просто знання, які приходять природньо.
It's not just knowledge that comes natural.
Однією з найважливіших речей, про яку, на мою думку, не так багато говорять, є санітарія та гігієна.
When you
Коли ви не можете піти у ванну кімнату чи туалет, коли ви не можете прийняти душ, це фізіологічна проблема, оскільки можуть поширюватися хвороби, а також це небезпечно для морального стану.
that dangerous
Неправильно бути брудним, бо це впливає на психологічний стан.
in the field, dirty,
У екстремальних умовах навіть похід у туалет може становити смертельну загрозу, пояснює досвідчений виживальник.
and the biggest cause of
Найбільшою причиною смерті на планеті Земля зараз, навіть з усіма війнами, є відсутність санітарії.
sanitation, it's people
Люди не знають, куди подіти кал, і він потрапляє у воду, і люди п'ють погану воду, а потім у них дизентерія та діарея.
and and that that's
Це стало причиною сотень тисяч смертей щороку і навіть зараз.
twenty twenty-four.
Це не якась стара статистика, це нагальна проблема.
And anyone in you
Багато хто в Україні на лінії фронту не може користуватися звичайною вбиральнею, щоб сходити в туалет.
Варто зазначити, що про всі ці проблеми сам Коді знає не з чуток. Американський виживальник, або бушкрафтер, як їх називають за кордоном, живе у справжній землянці власного дизайну, дуже рідко користується електроенергією, наприклад, щоби зв'язатися з нами та записати інтерв'ю, і не має каналізації. Натомість збирає дощову воду. У схожих умовах нині опинились і багато українців, які потрапили під окупацію чи намагаються вижити під постійними обстрілами рашистів.
and before I had something called a shower,
Я живу в автономному будинку, і щоб прийняти щось схоже на душ, щоб очиститися, я беру рушник. Ви можете нагріти воду на багатті чи за допомогою іншого джерела тепла, намилитися.
a little bit,
Особливо я набираю трохи води з кастрюлі, нагріваю, а потім беру ганчірку, мочалку або якийсь шматок тканини і мию тіло, спочатку обличчя.
and then I wash my body,
Потім вимию шкіру, потім пахви, а потім нижню частину. Це я робив місяцями. Тож ви можете використовувати дуже-дуже невелику кількість води, оскільки вода є цінною для приготування їжі, для гамування спраги тощо.
the pan,
Ще одна проблема, яка нині дошкуляє українцям – холод. З ним американець теж на «ти», демонструючи різні навички виживання, Коді за будь-якої погоди принципово не носить взуття.
So we
Ми знаємо, що гідратація важлива для України та всіх інших.
food is
Їжа важлива для українців і всіх інших, як і те, що називається терморегуляцією.
everyone else. It's winter.
І можливість утримувати центральну частину вашого тіла на рівні тридцять сім градусів за Цельсієм має вирішальне значення.
The center is critical.
Отже, мати притулок, щоб зігріти тіло, або мати притулок, щоб зберегти тіло прохолодним, також є великою справою.
Body also big deals.
Від сильних морозів страждають не лише цивільні, а й військові, каже виживальник. Для них у Коді теж є кілька простих, але дуже дієвих порад.
So
Основні зони, які потрібно захистити від холоду, це голова, шия і тулуб.
you can't just have a fire.
Яку б уніформу ви не носили, головне – це голова, шия і тулуб. Бо якщо тіло не задоволене, воно недостатньо тепле в холодну погоду, тіло візьме кров з рук, ніг і намагатиметься зберегти життєво важливі органи в теплі.
So you properly dress a lot of heat.
Це означає, що руки будуть занадто холодними, щоб щось робити.
Та головне, що має зігрівати українців, це віра в себе. Коді переконаний, що саме вона, зрештою, допоможе нам вигнати окупантів з рідної землі та принести мир і спокій до українських осель.
I want to say to Ukraine,
Я хочу сказати українці, будь ласка, надеріть їм дупу і поверніть свою країну.
uh, I'm, I'm totally
Я повністю підтримую незалежність України, тож залишайтеся сильними та вірте.
true. Slava Ukraini, Ukraine.